У США в'язниця – це не просто місце позбавлення волі, це модель прибутку. Середній дохід з одного ув'язненого до $150 на день. І чим більше людей сидить, тим більше нулів у звітах.
In which judges
Судді брали гроші в обмін на відправлення неповнолітніх правопорушників до комерційних в'язниць для підлітків.
На цьому ринку працюють бізнес-гіганти. Їхні акції можна купити на біржі, і все їхнє зростання залежить не від зменшення злочинності, а від заповненості камер. Чим менше звільнень, тим стабільніший графік прибутків.
Адміністрація Трампа збільшила кількість місць для утримання іммігрантів на понад 50% за 4 роки.
Ув'язнені тут не тільки джерело доходу, а ще й дешева, майже безкоштовна робоча сила. За 13 центів на годину вони пакують товари, шиють форму, виконують технічну роботу. Праця майже безкоштовно, а прибуток – мільйони. Деякі штати навіть укладають контракти з приватними в'язницями, де прямо написано: камери мають бути заповнені мінімум на 90%. Немає нових злочинців – не проблема, держава все одно платить за порожнє ліжкомісце. Це реальна схема, де компанія отримує гроші не за виправлення, а за сам факт утримання людини за ґратами. І далі буде історія про контракти без тендерів, про корпорації, які фінансують закони, і про те, як в'язниця стала найнадійнішим активом. Почалося все у 1980-х. Уряд США тоді порахував: утримання в'язнів коштує занадто дорого, і, як це часто буває, вирішили, хай цим займається бізнес. Так народились ідеї приватних тюрем. Вони не підпорядковувались напряму Міністерству юстиції, проте уряд просто підписував контракт з компанією, мовляв, ось вам в'язні, ось вам гроші, зробіть усе як треба. Формально для оптимізації витрат, фактично для прибутку. Схема виглядає доволі просто. Наприклад, компанія Geo Group каже: ми будуємо тюрму, утримуємо охорону, кухню, медиків, ви нам платите, і ми тримаємо людей за ґратами. Що по грошах? У середньому від 130 до 200 доларів на день за одного ув'язненого. Виходить, що чим більше людей сидить, тим більше прибутків. Але найцікавіше починається в деталях контрактів. У багатьох із них є пункт про bed quota. Наприклад, якщо ми будуємо і утримуємо тюрму, то хочемо гарантію. Ви, як держава, приводите щонайменше 90 в'язнів постійно. Інакше це ризик для бізнесу, і держава погоджується. В контракті з'являється пункт «Мінімальна заповненість 90%». Якщо утримується менше, держава все одно платить за порожні ліжка, бо це її зобов'язання як замовника послуги. Уяви, якби готель штрафував тебе за те, що ти не приїхав на вихідні. Абсурд, а от у тюремній системі це норма. І це не якась рідкість. Аризона, Каліфорнія, Іллінойс, Оклахома, Вірджинія – всі вони підписували контракти за подібними умовами. Тобто, навіть якщо в країні стає менше злочинів, тюрма не має порожніти, бо тоді штраф, компенсація і втрата прибутків.
Тому система і працює так, як працює. Краще посадити ще когось, ніж порушити квоту. У результаті така модель змінює не тільки саму тюрму, а й логіку всього процесу. Коли контракт гарантує мінімум 90% заповненості, система починає працювати не на звільнення, а на утримання. Бо якщо камери порожні, держава платить за порожні ліжка, а значить, вигідніше, щоб вони були зайняті. Реабілітація, профілактика – це важливо, але не для бюджету. Новий арешт у цьому механізмі не лише правове рішення, а й виконання умов контракту. Але головне не тільки те, як працює тюрма всередині, вся система вростає в економіку навколо, і місто стає її частиною. Ось приклад. Маленьке місто Філсбург у Пенсільванії. Там працювала приватна тюрма для федеральних ув'язнених. Коли уряд вирішив не продовжувати контракт, тюрма закрилась, і разом із нею зникли 300 робочих місць. Для міста це був основний роботодавець. Крім того, у місцевий шкільний округ надходило близько півмільйона доларів на рік, просто як частина податкових відрахувань від діяльності в'язниці. У цій грі всього два великі гравці – CoreCivic і Geo Group. Вони не просто учасники ринку, вони і є ринок. Разом контролюють переважну більшість приватних тюрем США. Це не якісь мутні схеми чи тіньові корпорації. Ні, це публічні компанії з відкритою звітністю, акціями на біржі. Їхні акції можна купити, як і акції Apple чи Tesla. CoreCivic володіє понад 70 об'єктами, тюрмами, центрами утримання, виправними установами. Geo Group ще більше – близько 100 об'єктів у США та за кордоном. У 2022 році Geo Group заробила понад 2,5 мільярди доларів, CoreCivic – близько 2 мільярдів доларів, і понад 80% цих грошей їм дає не приватний сектор, а держава, тобто платники податків, через федеральні контракти, департаменти юстиції, міграційні служби і навіть Міністерство внутрішньої безпеки. Фактично це бюджетні кошти, спрямовані на утримання людей у приватних тюрмах. Це бізнес не про ризик, це гарантований прибуток. У тебе є контракт, є квота на заповненість, є стабільна оплата незалежно від економіки. Аналітики навіть включають ці компанії в портфелі низькоризикових інвестицій, бо, щоб не сталося в економіці, в'язниці завжди будуть потрібні. І це без перебільшення найбільш цинічна формула стабільності. У світі, де політика часто перетворюється на інструмент для збагачення, американська тюремна індустрія давно навчилась впливати на законодавчі рішення так, як їй вигідно. І робиться це не через телебачення чи білборди, а через людей у костюмах, що сидять у Конгресі. CoreCivic і Geo Group – це вже політичні гравці. Протягом десятиліть ці компанії вкладали значні кошти в політичний лобізм, фінансували виборчі кампанії, підтримували партійні ініціативи, оплачували консультації експертів. Лише у 2020 році сума офіційних витрат перевищила 3 мільйони доларів. І це лише те, що задекларовано. Значна частина коштів проходить через фонди типу «Суперпак», де прозорість майже нульова.
Ці гроші йдуть не просто так. Їхнє завдання – створити середовище, де система працює стабільно і прибутково.
Наприклад, політик голосує проти реформи, яка дозволяє раніше звільняти ув'язнених. На загал він говорить про безпеку, але потім у його окрузі з'являється новий тюремний комплекс. Побудувати його доручають, звісно ж, Джео і без конкурсу.
І подібні історії зовсім не рідкість. Таких випадків було багато в штатах на кшталт Техасу, Аризони чи Міссісіпі. А в деяких ситуаціях це заходило ще далі, як у випадку чиновника в Міссісіпі, який отримував відкати на мільйони, віддаючи тюремні контракти своїм компаніям. І хоча державний бюджет від цього страждав, для системи все працювало як треба. В'язниці були повні. У цій моделі політика – це не про справедливість чи закон, це про те, скільки камер ти збудуєш і скільки людей у них зможеш утримувати. І головне, скільки на цьому заробиш.
У багатьох американських тюрмах, зокрема приватних, ув'язнені працюють. Це може бути як частина внутрішнього розпорядку, так і елемент програм зайнятості.
Оплата невелика, середні ставки варіюються від 13 до 52 центів за годину. У деяких випадках трохи більше, у деяких взагалі безкоштовно. Все залежить від штату, закону і самої установи. Чим саме займаються? Робота різна, наприклад, шиють форму для служб порятунку чи охоронців, збирають меблі для шкіл або урядових установ, пакують товари для великих компаній, іноді як частина контрактів. Наприклад, були згадки про участь у пакуванні для Amazon. Працюють на кухні, прибирають, обслуговують територію тюрми. Деякі з цих робіт виконуються в рамках державної програми «Юнікор». Це федеральна ініціатива, яка залучає ув'язнених до виробництва для потреб уряду. Частина контрактів також може виконуватись на замовлення приватних компаній.
Якщо тобі цікаво те, що я роблю, ти можеш підтримати канал, ставши спонсором. Це спосіб допомогти мені мати більше часу на підготовку, дослідження та монтаж. Бо якісний контент – це не тільки натхнення, а ще й багато рутинної роботи. Для спонсорів я публікуватиму бекстейджі, корисні лінки, off-record моменти і окремі випуски, які не вийдуть у відкритий доступ. Окрема подяка тим, хто вже підтримує. Ваші підписки – це прямий внесок у те, щоб цей канал продовжував жити. Якщо хочеш підтримати, натисни «Спонсорувати» під відео або на головній сторінці каналу. Коли кажуть «американська в'язниця», уявляється щось між мафіозі і серійним злочинцем, але якщо глянути на статистику, картина зовсім інша.
Більшість ув'язнених у приватних тюрмах – це люди, засуджені за ненасильницькі порушення. За даними The Sentencing Project, понад 70% таких вироків – це наркотики, дрібні крадіжки або проблеми з документами.
Часто це людина, яка не мала грошей на адвоката, жила на межі або за межею бідності і не могла внести заставу або взагалі не мала постійної адреси.
Статистика показує, що афроамериканці і латиноамериканці становлять непропорційно велику частку всіх ув'язнених, у тому числі і у приватних тюрмах. Наприклад, афроамериканці складають лише близько 13% населення США, але понад 30% тюремного населення.
Це напряму впливає на склад тюремного населення, а отже й на те, які саме групи найчастіше потрапляють до системи приватного ув'язнення. І ще одна категорія – затримані мігранти. За останніми звітами, приблизно 80% з них утримуються саме в приватних установах. Це не в'язниці в класичному розумінні, а й міграційні центри, які працюють за контрактами з ICE – Федеральною міграційною службою. Цікаво, що деякі такі контракти видають без тендеру. Наприклад, у Лівенворті, Канзас, Geo Group просто отримала контракт напряму, без конкуренції.
Варто також знати, що приватні установи – це не лише кримінальні справи. Часто туди потрапляють люди на період адміністративного розгляду, скажімо, під час перевірки документів або очікування депортації.
Це ж стосується і неповнолітніх, яких розміщують у спеціалізованих центрах під приватним управлінням, але на основі договорів із державними структурами. Geo Group будує не тільки тюрми, а ще й непогано орієнтується в політичному ландшафті, особливо там, де роздають контракти. Під час кампанії Трампа вона вклала щедрі суми у політичні фонди, пов'язані з його адміністрацією. А потім випадково, звісно ж, отримала понад 130 мільйонів доларів прибутку з нових контрактів, переважно від ICE, які займались утриманням мігрантів.
Адміністрація Трампа збільшила кількість місць для утримання іммігрантів на понад 50% за 4 роки. І ми бачили, як адміністрація роздавала вигідні угоди приватним тюремним компаніям.
Цікаво, що частину цих контрактів видали без тендеру, ну бо навіщо тендер, якщо в тебе вже є досвід?
І це не кар'єра, це схема. Один день ти підписуєш контракти від імені держави, інший отримуєш за це зарплату вже в приватній компанії. Тільки вчора вони контролювали тюрми, а сьогодні вже допомагають тюремним корпораціям налагоджувати зв'язки. Усе законно, усе по формі, просто між посадою і новою зарплатою один короткий коридор.
Існує поширене уявлення: в'язниця – це про порядок, нагляд і безпеку. Але в реальності, особливо коли мова про приватні тюрми, все трохи інакше.
За офіційними звітами та дослідженнями в приватних установах частіше фіксують випадки насильництва як між ув'язненими, так і щодо персоналу. Причин кілька: менше охоронців, нижча кваліфікація персоналу, більша економія на всьому, крім зовнішнього периметру. Це дешевше, ніж розбиратись у конфліктах, вести медіацію чи займатися профілактикою. Результат – вищий рівень рецидиву, тобто повторних правопорушень після звільнення.
У 2021 році, коли Байден підписав указ про відмову від приватних тюрем, на федеральному рівні здавалося, що щось дійсно змінюється. Мовляв, держава більше не буде годувати бізнес на ув'язнених. Але це була лише половина історії.
Почнімо з головного. Цей указ стосується лише Міністерства юстиції, а от, скажімо, служба імміграції туди не входить. Тобто всі ті центри, де утримують мігрантів, не під забороною. А саме там зараз найбільше контрактів із Geo Group і CoreCivic та іншими. Другий момент – штати можуть робити, що хочуть. Якщо губернатору Техасу заманеться укласти ще один контракт із приватною тюрмою, ніхто йому не заборонить. Бо федеральний указ не наказ для регіонів,
У деяких штатах приватних в'язниць навіть побільшало, ну і найяскравіше – обхідні шляхи. Корпорації, як завжди, кмітливі, переоформлюють документи, створюють фірми-прокладки, змінюють назви. На папері нова компанія. У реальності ті самі стіни, ті самі наглядачі, ті самі прибутки. Отак і виходить, ніби й реформи, ніби й прогрес, а змінилась тільки назва в контракті. Один із найяскравіших прикладів – Каліфорнія. Там у 2019 році ухвалили закон, який забороняв нові контракти з приватними тюрмами.
Все виглядало як справжній крок до змін, але Geo Group діяло швидко. За 13 днів до набрання чинності заборони вони встигли підписати з ICE новий 15-річний контракт на понад 2 мільярди доларів. Угода включала ще й бонус додатково 750 ліжок у будівлі, яка раніше була державною тюрмою. На папері новий договір, по факту стара схема, просто юридично оформлена трохи завчасно.
Приватна в'язниця – це не про виправлення, не про безпеку і навіть не про справедливість. Це про цифри. Скільки зайнятих ліжок, скільки днів до звільнення, скільки центів на годину і скільки мільйонів у квартальному звіті.
США не єдина країна, де є приватні в'язниці. Подібні моделі існують, наприклад, в Австралії, Великій Британії, Японії та Чилі.
Але є одна важлива різниця. Тільки в США це стало повноцінною індустрією з корпораціями, які котируються на біржі, з політичним лобізмом і мільярдними контрактами.
Ніде більше приватна тюрма не виглядає як частина інвестиційного портфелю з акціями, дивідендами і піар-відділом. Американська модель унікальна тим, що тут поєднались кримінальне правосуддя, ринок праці і політика в єдиний механізм. Механізм, який працює безперебійно, поки є затримані, поки діють контракти, поки цифри сходяться. І це не просто історія про одну країну, це попередження, що стається, коли логіка бізнесу заходить туди, де має працювати логіка моралі.